365 днів про взаємовідносини, день 37. Змагання або співробітництво. Еклесіаст, 4 розділ, 9 вірш, говорить: двом краще, ніж одному, тому що вони мають добру винагороду за працю їхню. Бо якщо впаде один, то інший підніме друга свого. Та горе одному, коли він упаде, а другого немає, який підняв би його. І так, двоє були створені Богом рівнозначними або рівноцінними, але різними. І чоловік, і дружина, вони були створені для того, щоб доповнити один одного. І це означає, що коли вони доповнюють один одного, вони мають спосібність ставати сильнішими. Саме на це була найбільша атака від диявола, щоб знищити цю доповнювальну силу, щоб розділити чоловіка і жінку і зробити їх тими, які все своє життя доказують, наскільки вони круті самі по собі. Але Біблія говорить, що двом набагато краще, ніж одному. І поки йде ця боротьба, програють обоє. Як тільки вони розуміють силу, доповнювальну силу, унікальність кожного, унікальність, от кожен розуміє свою унікальність. Наприклад, чоловік був створений для того, щоб володарювати над рибами морськими, ну вони були створені двоє, не один над одним володарювати, а над рибами, птахами, землею, керувати і так далі. Тобто чоловік має відповідальність як фундамент, керувати і давати напрямок фізично, духовно і так далі. А дружина була створена допомагати йому в цьому. Тобто вона є помічником, тою, яка відкриває багато сильних сторін в ньому. І коли двоє рухаються цим шляхом, вони стають благословінням один для одного. І разом з тим їхня сила посилюється. Це синергія називається. Це означає, що результат двох набагато більший, ніж результат окремої людини.